Найнеочікуваніший продукт на твоєму столі може як нашкодити, так і допомогти. Але дізнаєшся ти про це тільки в кінці відео, якщо додивишся. Він може підтримати ваш кишківник, тому що містить живі культури та травні ферменти. Але якщо його переїсти, ви можете набрати вагу, і якщо він ще й буде зіпсований, то взагалі може бути розлад травлення. Переїдати ні в якому разі. Ну і ще, якщо ви хочете схуднути, ви можете їсти на перекус цього продукту 30 грамів, він буде тільки нести користь вам. У вас не буде підвищуватись рівень глюкози, надмірно стрибків вуглеводних не буде, тому що це продукт дуже корисний в малих кількостях. Знаєте, все має бути в міру. Коли воно в міру, то воно і буде корисно. А говорю я, знаєте, про який продукт? Про сир з блакитною пліснявою. Ви дуже любите сир з блакитною пліснявою, часто питаєте, і я завжди вам кажу використовувати його як приправу. Тоді він піде вам на користь. І не забудьте підписатись, якщо хочете знати, як правильно здорово харчуватись в умовах сучасного світу.